От, текст був теж написаний минулого року. Сонце надвечір купалиться, озеро тане ввись. Він підійшов до берега, не замочивши риз, каже до мене: послухай, любиш її, відпусти. Їм коханим не треба нести наші хрести. Завтра тебе осколками перейбе на два. Виплюне зуби мізки, розкидана голова, нащо її прирікаєш на самоту і біль? Не нагадуй про себе, не обіцяй весіль. Сонце в бою із пітьмою в сутінках догора. З лісу желя виходить, а з-під води мара. Тешуть дошки на човен, плавлять чорну смолу, кажуть: ступай, козаче, на чорну стежку малу. Ляжеш у чорний човен, в ніч попливеш до нас, підеш знову по колу, так що жодних образ, прийде у світ дитина з поглядом теплоти, навіть писатиме вірші кращі, ніж пишеш ти. Я зупинився здалеку, човен уже стоїть, поміж світами відстань вода довжиною вмить. Отче, згоден! Крикнув. Я забуду її! Слова застрягають у горлі, нібито не мої. Світло поволі тоне, темрява з флангів йде, б'ють перуни по хвилях знізвідки і уніде. Злива свинцева зірвалась смертю по всій землі. Стій! За спиною лада у нестатутному камуфлі. Зберися! Кричить на вухо між вибухами вона. Ти житимеш, сука! Життя триває, доки йде війна. Світло і темрява борються за існування вдвох. Із боротьби цієї в тобі воскресає Бог. Річка реве і піниться, і відступає мара, желя переходить ватру і в полум'ї завмира. Будемо жити далі, нехай і одним та днем, і очищати землю ясним купальським вогнем, гнати присвячену нечисть і лицемірів геть, щоби заради світла свою пережити смерть, щоб на броні всміхнутися чи між кривавих плес. Швидко потай від ротного, пишучи ес ем ес. Щастя любить сміливих і не боїться меж. Ти, звичайно, одразу слухавку не візьмеш, але пусте. Зідзвонимось, в ніч полетять слова. Навіть у лелі солодко крутиться голова. Дякую, друзі! Слава!